Доброго дня всім глядачам! Дякую, що ви переглядаєте дане відео. В сьогоднішньому випуску ми з вами поговоримо про пшеницю, а конкретно про стан посівів на дослідному полі, де порівнюються два варіанти висіва озимої пшениці. Зліва від мене це більш класичний варіант, двадцяте міжряддя, сівалка John Deere. Справа від мене колісниця від Велес Агро. Хаотичний посів, але який також має право на життя. Стосовно цього поля, на каналі вже є одне відео, в якому в першу чергу розповідається про історію поля, а це дуже важливо, ми з вами знаємо, а також про стан рослин у весняний період. Тому для повноти картини рекомендую почати перегляд саме з першої частини, яка стосується цього поля. Посилання на неї я залишу традиційно в описі даного відео. Сьогодні ми продовжуємо наші спостереження за даним полем, подивимось, в якому стані знаходяться рослини при двох варіантах висіву і яким чином вони відреагували на всі стресові фактори, які були на їхньому шляху. Перед початком варто зазначити, що з точки зору чистоти поля і заходів боротьби з негативними факторами для розвитку рослин на цьому полі проводилась лише боротьба з бур'янами. Фунгіциди, амінокислоти для швидшого виведення рослини із стресу на цьому полі не використовувалось. Тобто все, що було негативного на шляху рослини, вона переносила, виходячи лише з власної ресурсної бази, з того, чим вона володіє. Почнемо ми огляд з цієї частини поля, де висівала сівалка John Deere. Заходимо на поле, і перше, що нам кидається в очі, це те, що ми дуже добре бачимо міжряддя. А це нам говорить про що? Правильно, про те, що низька густота продуктивного стеблування. Повертаємось в історію і згадуємо, що вагова норма висіву, вона на обох агрегатах була однакова, по сто кілограмів. Це плюс-мінус два з половиною мільйона. І коли минулого разу ми рахували весною густоту фактичного стояння рослин, я ходив квадрат, кидав в різних місцях, перевіряв, то тут фактично і було два з половиною мільйона. Все, що посіяли, все і зійшло. Середній коефіцієнт кущення на цих рослинах був в районі двох. Тобто в підсумку, якби все було нормально, ми могли б розраховувати на плюс-мінус п'ять мільйонів густоти продуктивного стеблування. І цього більш ніж достатньо, тим паче враховуючи, що це Миколаївська область, тут опадами людей не так часто балує, відповідно, цього було б достатньо. Але зараз ми бачимо, що тут візуально навіть близько немає п'яти мільйонів. Це говорить нам про те, що рослина частину пагонів вона просто абортувала, це дуже добре видно, частину перевела в категорію недогонів. А недогони – це палка з двох кінців. Чому? Тому що з позитивної сторони, на формування кожного листка і кожного пагона рослина формує відповідну кількість кореневої системи. Автоматично ця коренева система, навіть у випадку, якщо цей пагін в подальшому абортується, вона працює на ту частину рослини, яка залишилась. Автоматично рослина легше живиться. З іншої сторони, негативна сторона – це те, що недогон, який несе на собі колос, він не компенсує величиною колоса затрачених ресурсів на формування цього самого недогона, тобто води і елементів живлення. Тому недогони з однієї сторони добре, з іншої сторони не дуже добре. Ми бачимо, що при такій густоті стояння вона візуально зовсім невелика.
Рослина не факт, що зможе компенсувати себе величиною колоса. При цьому ми бачимо, що рослини знаходяться в гарному тургорі, тобто коренева система качає дуже добре, все листя натягнуто вверх, не скручене при цьому. І тим паче, що прийшли опади, коренева система себе зараз повинна відновлювати і додати приріст. Але знову ж таки тут палка з двох кінців. Чому? Тому що, так як ми вже сказали, після абортування пагона коренева система працює на масу, яка залишилась. І в мене є запис цього поля, здається, в перших числах травня, ще до того, як опади почалися, тобто коли посіви всюди масово страждали від дефіциту вологи, що ці посіви також були в тургорі, але все одно спостерігалося абортування нижнього листового апарату і абортація, відповідно, певної кількості пагонів також. Я зараз його сюди вставлю. Тим не менш, зараз рослина, навіть при тому, що не вистачає густоти продуктивного стеблостою, знаходиться в гарному тургорі. По фітосанітарному стану поля ми бачимо, що тут з хворобами, можна сказати, все нормально, особливо враховуючи, що фунгіцида з весняного періоду на цьому полі не використовувалась, то ситуація прямо дуже непогана. Є невеликі ураження нижньої частини листового апарата, але сказати, щоб щось було критичне, то ні. Тепер дивимось на відновлення кореневої системи. Наскільки є приріст. Бачимо, що коренева система, вона себе відновлює, є добовий приріст, молодий, але його невелика кількість. Тобто рослина все одно свою реакцію на стрес вона проявляє. Тобто в підсумку те, що залишилось, знаходиться в гарному стані. Але проблема в тому, що залишилось мало. І не факт, що рослина зможе компенсувати це вагою і величиною колоса. Тепер переходимо до колісниці. Весною, коли я рахував густоти на обох сівалках, після колісниці густота фактичного стояння рослин була в районі мільйон вісімсот тисяч. І це зрозуміло, це нормально. Чому? Тому що колісниця, вона не створена для точності. Вона створена для швидкості роботи. І при такому форматі висіву ми розуміємо, що далеко не все насіння потрапляє в ґрунт в оптимальні умови, при яких воно може прорости і далі рослина буде розвиватися. Частина все одно не проростає. Але за рахунок того, що в нас немає скупчення зерна в рядку, тому що рядка фактично не існує, ми отримали кращий інтервал, і в той же самий день, коли проводились підрахунки коефіцієнта кущення на обох сівалках, тут коефіцієнт кущення становив три цілих сім десятих. За рахунок чого? За рахунок того, що інтервал не порушений, кожна рослина має більшу зону живлення, автоматично краще укорінюється. Ті рослини, які потрапили в оптимальну глибину для посіву зернової групи, а це три-чотири сантиметри, то автоматично вони сформували більший коефіцієнт кущення. І навіть при стресових факторах, які спіткали рослини і при тому, і при тому способі посівів, вони все одно могли компенсувати зрідження За рахунок продуктивного стеблостою, тому що візуально зараз посів після колісниці виглядає як мінімум по густоті такий же самий, як після сівалки John Deere, а взагалі-то навіть трошки густіший. Але рахувати поки що густоту продуктивного стеблостою немає сенсу. Чому? Тому що все одно поки що це сіно. Поки ми не бачимо колоса, поки ми не можемо порахувати, скільки в нас великого продуктивного колоса, скільки в нас недогонів і скільки в нас взагалі абортованих пагонів, які також недогони не завжди доживають до фіналу, ви це всі чудово розумієте, то точно сказати ми не можемо. В цілому, по фітосанітарному стану вони в такому ж самому стані знаходяться, як і посіви сівалкою John Deere. Також є прояви хвороби, але нічого критичного. По висоті також вони майже ідентичні. Є невеликі розбіжності, але вони по-різному знаходяться на території поля. Стосовно кореневої системи, бачимо, що тут є відростання кореневої системи також, але воно виражено більш яскраво. Це знову забезпечується тим, що кожна рослина має більшу зону живлення, відповідно більшу ресурсну базу, і це створює додаткові комфортні умови для розвитку рослини. А коренева система, в свою чергу, ми з вами всі чудово знаємо, це фундамент формування рослини. І чим вона сильніша, тим, відповідно, краще. Тому це свою роль також може зіграти і дуже вагомо. Тобто, в підсумку ми зараз бачимо, що незважаючи на те, що тут густота стояння рослин в весняний період була менша, рослина себе компенсувала навіть при стресових факторах за рахунок продуктивного стеблування. Далі будемо спостерігати за цим полем і будемо порівнювати рослини вже тоді, коли вийде весь колос, тому що колос це вже, в принципі, може нам дати певні уявлення про потенціал рослин в цій частині поля, на одному агрегаті і на іншому агрегаті також. Ну і зрозуміло, саму жирну і фінальну лінію підводить комбайн і лабораторія, коли ми дізнаємось різницю врожайностей і різницю якості зерна. Тому далі буде. Дякую вам за перегляд даного відео, реагуйте на відео, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в наступному ролику.